Майже 13 тисяч криворіжців звернулося з початку року до місцевої філії обласного центру зайнятості. 9 тисяч з них набули статусу безробітного. Половина вже працевлаштовані. Яка ситуація на сьогодні, розповіла очільниця криворізького підрозділу служби зайнятості.
На сьогодні безробітних 1745, і це вдвічі менше, ніж на 1 жовтня в минулому році. Переважно серед безробітних це жінки 77%. Тобто чоловіків на обліку в центрі зайнятості досить невелика кількість. Вакансій, навпаки, достатньо велика кількість. Тобто на сьогодні близько 900 вакансій, і це вдвічі більше, ніж в минулому році. І вакансії, як завжди, з тенденціями ми не сперечаємось, тобто, як завжди, це переважно робітничі професії. І щодо галузей, де найбільше подано вакансій, це знову ж, як завжди, переробно-обробна промисловість, це торгівля і транспорт. Тому, відповідно, і за професіями найбільше роботодавці потребують водіїв, електрогазозварників, монтерів, монтажників, слюсарів, продавців, швачок, кухарів. Але дуже затребувані і спеціалісти. Ну, в першу чергу, це медичні працівники, це також тенденції останніх років, це і лікарі, і медичні сестри. Потребують економістів, бухгалтерів, викладачів, вихователей, потрібні інженери. Ну, тобто вакансії є і змінюються щоденно.